Досудове слідство завершено.
Ну, на мій погляд, досудове слідство ще не завершене.
Справа Кучми на фініші для Генпрокуратури, але не для обвинуваченого і не для потерпілої сторони. Вони вважають, розслідувати ще є що. Із побажаннями уже до суду відповідають у Генпрокуратурі і попереджають, затягувати процес і надміру довго ознайомлюватися із матеріалами справи не дадуть.
Якщо буде, ну, очевидно затягування, суд приймає рішення про обмеження терміну ознайомлення.
Алло, товарищ. На меня, на меня.
А от Олексій Пукач цього тижня отримав додатковий місяць, щоб вивчити матеріали справи. У Печерському суді розпочався попередній розгляд його справи. Сам Пукач бажання з'явитися тут не виявив. Обвинувачений в убивстві хоче і далі знайомитися з томами.
Суд оголосив в судовому засіданні перерву до двадцять шостого травня. Я думаю, що десь, мабуть, щось не визначено певною мірою, тому зробили отаку паузу на місяць. Тобто, мабуть, ми чогось чекаємо. Чогось чекаємо того, про що я не знаю.
Таким чином, Пукач надалі утримується під вартою без судового рішення. Складається враження, що держава Україна намагається дати аргументи Пукачу як обвинуваченому звернутися до Європейського суду по компенсацію, що він так довго чекав судового рішення.
Потерпіла сторона може бути присутньою на розгляді, лише здавши на вимогу суду мобільні та годинники. Для журналістів засідання закрите у томах надміру таємного.
Чесно кажучи, не можу зрозуміти ні з точки зору права, ні з точки зору здорового глузду.
Справа в тому, що у матеріалах кримінальної справи є таємні матеріали, це, зокрема, прізвища людей, які на сьогоднішній день знаходяться на оперативній роботі. Можна наразитися на небезпеку їхньому життю.
Практично в усіх сторін упевненість, справа розтягнеться у часі. Джерела у прокуратурі твердять, Олексію Пукачу, скоріш за все, світить п'ятнадцять років позбавлення волі. Постраждалий від його діянь Олексій Подольський категорично не згоден.
Пукач робив не один і не два злочини. Лише ми дванадцятого червня, ще три місяці був жив Гонгадзе, вказали десяток злочинів, які робила наружка, якою керував Пукач.
А у захисників Леоніда Кучми в справі президента упевненість, для їхнього клієнта обвинувачувального вироку узагалі не буде.
І я не виключаю, що за результатами вивчення матеріалів справи нами будуть подані такі клопотання, які змусять слідство закрити кримінальне переслідування Леоніда Даниловича Кучми. Те, що вироку обвинувального не буде, це я більш ніж впевнений. Навіть таке питання можна і не ставити.
Це їх право. Вони можуть в процесі судового розгляду подавати клопотання.
Аргументувати, що записи Мельниченка є недостатнім доказом, трьом адвокатам Кучми буде нескладно, упевнені захисники родини Гонгадзе.
І можна вийти на таку неприємну для пана Мельниченка обставину, як те, що зовсім не на то, щоб здійснювався запис. Але головне, що тоді пан Мельниченко З такого собі Робін Гуда чи борця з шафи перетвориться на звичайного учасника злочинної групи, яка здійснювала несанкціоноване протизаконне прослуховування.
Американський керманич групи адвокатів Кучми Алан Дершовіц радить захисникам клопотати про додаткову експертизу.
Його поради ми сприймаємо, вони є дуже корисними і нам допомагають. Це вільна розкута людина, яка вільно оперує поняттями закону.
Валентина Теличенко вважає, справу Кучму варто відправити на дорозслідування. Генпрокуратура анонсує, якщо виникне потреба допитати тих, кого забули у процесі, це можуть зробити під час слідства судового.
Буде судове слідство, у процесі якого, можливо, за рішенням суду будуть проведені додаткові якісь процесуальні дії.
Правосуддя в Україні вже сьогодні, я б вважала, що скомпрометоване до плюс нескінченності.
Ольга Сніцарчук, Юрій Усік. Час підсумки.